Я хотіла вам засняти, які рози тут. Вже третій день рози ніяк не можу зняти. Дивіться на цю красоту. Які вони розміром. Дивіться. Ви це бачите? Боже, вони ще й пахнуть. Представляєте? Чайні рози цим чайним таким запахом. Боже, яка прелесть. Це все, дивіться. Які вони красиві. Прелесть, боже, я не думала, що вони ще й пахнуть. Клас. Так, виходимо ми. А тут теж такі ці, я не знаю, що це за рослинки. А теж такі от вони, дуже багато кущів по дорозі. Похоже, не знаю, чи це якась магнолія, чи це мальва разновидность. Дуже такі красиві. Так, ну ми йдемо. Йдемо. Так, ми йдемо. Нам іти десь хвилин, мабуть, 10. Буде щось цікаве. Я вам ще засніму. А поки на цьому все. Ось така дорога, ми виходимо сюди і йдемо прямо. Сюди 5 минут і 5 минут по ступенечкам, і вже зразу море.